Всім моїм підписникам привіт з Італії від Карпіка Віталія. І так, браслетики дружби, які я розробив і запустив цю акцію в свій час ще в 2018 році. Дуже активно вона проходила, всім подобалась. Хто має ті браслетики, це означає, що він дружить з Італією за добро, за позитивний настрій і хороша людина. Ми це перевіряємо. І так, кому ми вже роздали, це Залазька з Камінь-Каширська, небагатьом людям, але вони в нас активні на прямій трансляції. Нагадую, я щодня прямі трансляції в Тіктоці в 21:00, буває днем, часто заходжу. Слідкуйте, підписуйтесь, з нами цікаво. До Пасхи 2025 року я, Карпік Віталій, з моїми однодумцями хочу розіграти вам багато чого цікавого і навіть розіграємо подорож до Італії. Слідкуйте, підписуйтесь і перемагайте. І так, хто перший вже отримав ті браслетики, вони такі, як на атракціони, колись я на дискотеку свою робив, там є номерочки, кожного є персональний номер. Ви маєте зняти відео і позначити мене, мою інстаграм-сторінку і тікток-сторінку. Там все є, логотип, ви можете подивитися. І написати «Дружба між країнами». Хто може просто фотку виставити, позначити, хто має бажання, може зняти відео, де він знаходиться. Передаю Віталіку в Італію привіт, дякую за його креативні конкурси, акції для нас і за дружбу, яку він несе між країнами. Тому що це круто, класно продовжувати далі наші проекти, які ми робимо. Підписуйся, слідкуй, зі мною цікаво. Я не один, нас в команді більше 50 людей і, в принципі, однодумців тисячі, тому що мене більше 70 тисяч підписників по різним куточкам Європи, світу, України. Я виставляю на своїй платформі Instagram, YouTube, TikTok, Facebook це відео. Ви пишіть, хто звідки дивиться. Я думаю, що ми можемо організувати, наприклад, там, якщо ви з Києва, у вас багато людей, туди вислати ті браслетики. Хто вас там, тому що пересилка по Україні, ну ви знаєте, від 80 гривень, і ми пересилаємо вже тим, хто в нас товари замовляє. Так що ви можете замовити якісь товари в нас, каву, наприклад, олію, все, що є в Італії, у нас персонально є людина, яка з вами зв'язується, ви нам пишете і в магазині все вибираєте. Об'єднуйтесь, купуйте наші товари, браслетики будуть безкоштовно тоді. Вони такі бумажні, ви розберетеся, води не бояться, довго носяться. І в нас таки буде акція для всіх, хто довше проносить цей браслетик, теж приз буде цікавий. Можливо, це грошовий еквівалент, можливо, це буде в чомусь гостинці. Дякую, що ви з нами, дякую, що ви зі мною. Карпік Віталій не здається. Як кажуть, в'язниця мене не зламала, я ще більше стаю креативнішим, позитивнішим і хочу зробити більше якості в життя для вас. Однодумці, дякую, що приєднуєтесь. Київ, Камінь-Каширськ, Львів, Одеса, Харків, І Італія — це теж багато чого значить. Рим, Неаполь, Мілан, Салерно, Генуя, Ла Спеція. Європа — це в мене і в Берліні, в Парижі, в Франції скрізь, Монте-Карло навіть, і навіть Торонто, де мій син зараз знаходиться старший, Нью-Йорк. Дякую Ані Чубей за те, що вона реально крута жіночка. Передаю тобі привіт з Італії. У нас все вийде. Наш проєкт подорожі, відпочинок має донестись до людей. Траворіум крута організація. Реально, ми це покажемо, розкажемо і донесемо до людей. Дякую. Всім гарного дня. Сьогодні у нас 10.03.2025 рік. Я, Карпік Віталій, з вами. Не здаємося. Вперед.